Шановні майстри, це стосується в основному майстрів-плиточників. Як ви знаєте, майстер-плиточники зараз в основному користуються ручним плиткорізом для різу плитки. Відповідно, відрізав плитку, і що треба? Ну, підшліфувати. Що для шліфування використовується? Використовуються ось такі черепашки. Не толь-, не тільки вирівняти, можливо, зняти мікрофасочку, ось такі черепашки використовуються. Е, я рекомендую використовувати, відповідно, черепашки, самі делікатні роботи, це Distar Кулпат. Якщо агресивна робота, це металізовані або Stonecraft, або Distar, але вже китайського виробництва. І самі довготривалі, самі такі м'ягенькі, але їх на завершення не беруть, а для початку, тому що, можливо, вони можуть дати скол. Це Stonecraft е, металізований. Вони всі працюють на малих обертах, насухо. Е, це також треба запам'ятати. Але, звісно, це робота з ними, ну, з'являється пил. А пил, він шкодить і легеням, шкодить і місце, скажімо так, потім треба прибирати, шкодить і самому інструменту болгарки, вона частіше виходить з ладу. Тому майстри застосовують різні кожухи, які ставлять на болгарки. Кожухи бувають двох видів: універсальні і тільки під якусь визначену модель. Я зараз розповім взагалі, які кожухи є, про новинку від V.GRAN розповім, щоб ви знали, що вам треба купляти. Дивіться, на цей час були, як на мене, для професійних майстрів купляли в основному це V.GRAN. Вони розроблені для кожної окремої якоїсь типу болгарок. Це для Дніпро-М, це для Макіта, Метабо, Хілті, Бош і прочих. Це перший такий вигляд. Другий – це е, ну, універсальні кожухи, які одягаються на шию. Е, вони служ-, ну, в основному служать не скільки для черепашок, а скільки для ось таких фрез. Бачите, вони бувають і Дістар їх постачає китайського виробництва, і там е, аналоги, ну і Bihui, тут дуже їх багато. Вони, е, є своя специфіка.
Наступне, е, також є ще є така ес ве пе нова фірма, яка випустила ось такий унікальний виріб. Е, також він має місце для існування, але по ньому у мене окремий огляд. Е, Дістар, в зв'язку з тим, що він професійно займається з плиточником, випустив ось таку модель кожуха. Е, вона універсальна, вона вставиться на кожух болгарки, ось подивіться, як вона стоїть. Е, вона всім мені подобається, подобається тим, що можна встановити сюди підсвітку, зони підсвічування. Як на мене, шикарна модель, але в порівнянні з індивідуальними вегранами вона дає більше пилу. Все ж таки вона менше пилу, е, скажімо, в пилосос входить. Є ще від Дістара ось така проста, яку ви не розіб'єте, нічого не пошкодите, металева, е, також пиловідвід для черепашок ставиться також на кожух. Як на мене, простий дешевий е, виріб, який тож, також користується попитом, але, звісно, пилу він смоктує також менше. Подивіться, бачите, ось це веграновський кожух, він стоїть на, болга... ну, на болгарці Bosch. Е, він просто в ідеалі е, все знімає, всю пил витягує. Це найкращий виріб. Але деякі майстри кажуть, що мені незручно ось так тримати. Незручно мені так тримати. Мені хочеться десь тримати ближче до редуктора. Але, звісно, це і плюси, і мінуси. Коли ви тримаєте за редуктор, перше, ви можете перекрити воздухозаборники, ну і вам заважають оці болти. І тому Віталія просили випустити перше щось універсальне, яке б підходило для багатьох, багатьох болгарок, і друге, щоб не заважали оці болти. І він випустив ось такий виріб. Зараз я його вам покажу. Ось такий виріб е, з хомутом, е, який зажимає, ну, на шию болгарки. Е, цей виріб я зараз поставлю, і ви побачите, що він значно зручніше. Але, повірте, оце кріплення, як би там не було, воно значно міцніше, е, ну, як влита стоїть той кожух, а все ж таки тут він може рухатись. Ось, ну, це вже доведено різними. Універсальний інструмент є універсальним, але він підходить до багатьох болгарок. Зараз я поміряю його, поставлю, щоб ви бачили, чи підійде воно до вашої болгарки. Перед тим, як перейти до відео, як я буду одягати і розміри показувати, ще хочу розповісти про з'єднання з пилососами. У Дістара в основному з'єднання використовується за допомогою ось таких гумових патрубків, які відповідно не крутяться.
Е, у Тенова, наприклад, він розробив тільки один перехідник для невідомо якого пилососа. Е, відповідно, це Дістар також ось такий перехідничок має. А ось е, V.GRAN розробив ось такі перехіднички. Вони тут для дуже багатьох пилососів. І Керхера, і Боша, і Боша зеленої серії, і, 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 і Флекса, і що хочете, то воно є. І крім того, бачите, тобто він повертається. Але є більш дешеві варіанти, які не повертаються для того, щоб сюди вставляти е, е, пилосос. Ось такі варіанти. А зараз все ж таки переходжу до основного відео. Так, дивіться, ось болгарка. Давайте почнемо з Bosch. Е, ви, коли ви міряєте, ви поміряли, бачите, воно бовтається. Е, давайте подивимося, що ви поміряли свою болгарку, яка у вас є. Це ж універсальний виріб, і побачили, чи стане воно, чи ні. Заміряли сорок шість міліметрів. Ось такий має бути максимальний. Е, в комплекті у Віталій дає ось такий перехідничок, якщо тоненький, е, шия. Поставили перехідничок і тепер ставимо сам кожух. Так, не ставиться. Так, трохи шестигранничок. Немає шестигранничка в комплекті. Недолік, Віталій, чуєш? Нема шестигранника. Так, поставили. Тепер воно поставилось. Так, тепер притискаємо і затягуємо. Так, затягнули. І він, в принципі, досить надійно тут стоїть. Давайте я порівняю з класичними модельками. Ось класична модель. Ви бачите, зовсім інша конструкція. Як на мене, попередня конструкція більш, скажімо так, якісно зроблена, мені здається. А тут конструкція більш проста. Я сподіваюся, що і ціна буде поки що дві тисячі шістсот гривень, але Віталій може менше зробить, тому що все ж таки пластику менше. Тут, бачите, два, дві стінки, тут одна стінка. Але воно нормально, якісно зроблене, бачите, компактно, воно досить надійно, ну, виглядає. Так, тепер, що тепер робимо? Тепер ставимо, відповідно, площадки. Відповідно, ми зібрали, одягли кожух на болгарку, і тепер нам треба підібрати площадку. Площадку, ну, ліпучку, до якої треба приліпити черепашку. Подивіться, я зібрав, ну, самі найпоширеніші площадки. Е, ви бачите їх, вони всі чим відрізняються, якщо ми подивимося, да, то у них різна висота. Від самої низенької, сама низенька у нас Victory Tools, далі у нас іде Stonecraft, це алюмінієві, трошки вище. Далі йде Tenova, далі є, йде Victory Tools гумова. Далі йде сама найпоширена серед майстрів-плиточників, це Distar. І <laughs> сама висока це також від Distar Механік. Ну, V.GRAN орієнтується на профі, тому відповідно ми одягаємо дістарівську, яка магнітні має площадки для швидкої заміни. Так, одягли. Одягли. Ви бачите, що її можна знімати і відповідно ставити різні е, площадки, на яких можна одягти е, черепашки. Так, поставили, ви бачите, що воно не буде затирати. І ось так ви поставили черепашку. Все. І ви можете працювати. Ви можете і підшліфовувати, ви можете і фасочку, і ви можете десь там повернути її, тут спеціальний виріз. Ось такий виріб, який, як на мене, допоможе в вашій роботі. Так, тепер наступний момент. Я поставив на болгарку Енхель кожух, і так само ідеально підійшов, е, площадка підійшла. Де ця площадка? Підійшла ідеальна площадка від Кліклок. Але якщо у вас не дістарівська площадка, вона досить дорога, а, наприклад, найдешевша від Victory Tools площадка, подивіться, вона, е, вона входить досить глибоко, і ви не зможете шліфувати. Що робити? Е, в комплекті є ось такі шайбочки, які можна одягнути, але у кожного майстра має бути ось такі різної товщини, е, також шайбочки, які ну, спрощують, і вона більш якісніше стоїть. Все, ви поставили, і тепер можна працювати. Але якщо немає такої, то можна застосовувати ось такі шайбочки, які Віталій поклав е, в комплекті. Е, наступне. Не на всі болгарки підходить цей кожух. Дивіться. Е, є болгарки типу Metabo, в якій є швидкозажимний оцей механізм, який треба знімати, і тоді вона підійде. Е, якщо, звісно, товщина, тобто шия по діаметру сорок шість. То тут же болгарки Bosch, тут шия значно більше, і сюди просто фізично не налазить цей кожух. Тому для таких болгарок треба використовувати, ну, традиційні е- пиловідводи. Ось я розповів дуже коротко. Пам'ятайте саме головне, що Росія і росіяни – це терористи. Тому, хто не тримає зброю, той має допомагати З С У, щоб вигнати росіян з України. Слава Україні!